Вітаю, друзі. Ну що ж, параноя накрила Путіна не тільки для того, щоб він почав самоізолюватися від всього світу, але він починає самоізолювати і, власне, російську мову. До чого тут клізма, шаурма і гамбургери, зараз про все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Дякую за те, що поширюєте відео, лайкаєте, коментуєте і за ваші донати. Нагадую, підписуйтесь на цей канал. Отже, президент Російської Федерації видав закон, який став реальним, з приводу того, що слова, які не відповідають нормам російської літературної мови, їх треба вилучати з обігу, і слова іноземні, які мають альтернативу в російській мові, навпаки, їх повертати. Що ж, тепер буквально на прикладах, що ж з цього буде виходити. Мова, яка не розвивається, вона стає мертвою. Це латина, наприклад. Ну, хоча нею там спілкуються в Ватикані. Але давайте подивимося, що ж тепер президент... А, пардон, президент – це ж іноземне слово. Генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії СССР. Він же СССР відновлює, так? Але почекайте, із генеральним секретарем це два латинських слова. Центрального комітету це теж два слова іноземного походження. Комуністичної партії і це два слова іноземного походження. І Союз соціалістичних республік, соціал – це іноземне походження, і, власне, республіка – це іноземне походження слова. Не знаю, ну тоді председатель Російської Федерації Росії, іноземне слово. Ну ладно, тут ми маємо зрозуміти, що до чого вони дійдуть, до якого апокаліпсису буде оця от реформа по збереженню російських слів. Бо насправді дійсно ми говоримо про те, що ця мова, яка народилась завдячуючи тому, що вони відкинули свої природні мови фіно-угорські, почали розмовляти <clears throat> церковнослов'янською мовою сконструйованою, тепер призводить до того, що в принципі у них величезний вибір. Отже, де знайти слова, якими вони будуть говорити, якими будуть видавати накази в системі освіти і тому подібне, вживати. І тепер ми маємо зрозуміти, що у них є прекрасний набір своїх слів. І, наприклад, тепер, мабуть, клізму будуть називати так, як вона називалася мовою оригіналу «задостав». Я думаю, що і пульс перестануть вимірювати, а будуть вимірювати жилобой, як це в толковому словнику далі, власне, описано. Ну і, звісно, всі ці театри, треба повернути слово «глядовище». Ну, зрозуміло, що, можливо, вони не повернуть такі архаїчні слова, але треба все ж таки зрозуміти, що є слова, без яких вони, ну, просто не зможуть обійтися. Слово «мер», яке, власне, прийшло нещодавно, воно буде теж як іноземне походження. Ну, зрозуміло, що воно таке має альтернативи, там голова чогось. Але, наприклад, слово «омбудсмен», так, це давньоскандинавське слово, яке має походження і переклад як повноваження. Тобто, ну, омбудсмена в Російській Федерації не буде. Ну, буде хтось інше слово, так? Ну, зрозуміло, окей, у них і право не існує, тому тут момент інший. Але от що цікаво, якщо ми скажемо, наприклад, блогери російські, то слово блогер, мабуть, буде замінене словом Інтернет-писар. Ну, хоча, можливо, якийсь інший знайдуть аналог. Але що цікаво, якщо хтось буде отримувати ліцензію, хтось буде отримувати ліцензію на, наприклад, виготовлення шаурми, то, мабуть, буде ліцензія на виготовлення загорнутих млинців з м'ясним салатом. Десь приблизно так. Тому тут і по кухні буде дуже багато питань, тому що що робити з сендвічами, бутербродами, ну, очевидно, це будуть називатися піроги. До речі, якщо ви знаєте, в Польщі продаються вареники під назвою піроги руські. Так от, це тому, що це українські. Тому от поляки розуміють, де Русь. Є важлива кількість слів, які використовуються в діловій мові, і ми говоримо про, наприклад, бренд, слово, маркетинг. Ми говоримо про пост, але не церковний пост, а пост в соціальних мережах. Ми говоримо про слово рейтинг, і тут теж буде щось вигадувати. Тобто вони насправді свою мову обрізають. Я навіть не знаю, що буде в ліцензіях писатися про такі магазини, наприклад, як секс-шоп, лавка, ну бо магазин теж незручно, так? Лавка з продавання певних товарів, ви розумієте. Але цікаво, що і в своїй промові Путін, коли нападав на Україну повномасштабно, він сказав, денацифікувати будемо. Тож, очевидно, Володимир Володимирович це слово хоча й запровадив російську мову, таке модне і жорстке, але, очевидно, тоді треба буде йому казати, що ми прийшли не денацифікувати, ми прийшли вбивати і знищувати за національною ознакою, тобто геноцид. Ну, це все зрозуміло. Незрозуміло залишається, наприклад, такі слова, як бізнес-ланч. Що з ними робити? Ну, діловий обід? Ну, можливо. Тож, друзі, всі ці проблеми, які сьогодні проговорює Путін навколо мови, це насправді не захист мови, а її, власне, ізоляція, тому що мови розвиваються. І, безперечно, що в російській мові, якщо ми візьмемо всі слова на «а», то це слова іноземного походження, щоб ви розуміли. Тож, тут треба віддати належне Путіну, він і далі закручує і ізолюється навіть в мовному питанні. Ну що ж, я подивлюся разом з вами, що йому скаже на це молодь, яка почне говорити: дайте мені млинець з м'ясним салатом. Ну, так чи інакше. Друзі, дякую всім, хто дивився, дякую, хто лайки поширив, підписуйтесь на цей канал, слідкуємо за цими неймовірними процесами, як іде руйнація Російської Федерації на всіх рівнях. Слава Україні! І віримо в ЗСУ, віримо в нашу армію і наближаємо нашу перемогу.